А це найновіші фотографії сина Анджеліни Джолі та Бреда Піта. 17-річний Нокс став недавно чемпіоном з тайського боксу в Каліфорнії, перемігши аж 28 суперників. Пише, що Анджеліна прийшла особисто на матч і підтримувала, звісно, свого любимого сина. Виглядає він мега такий спортивний. Я просто реально була шокована, такий накачаний. Ну, коротше, класно, молодець. Нокс, ви знаєте, він настільки схожий на Анджеліну, що це просто ніби Анджеліна, але хлопець. Ну, нарешті, біполярка Джастіна повернулася в бік нормального настрою. Справа в тому, що 31-річний Джастін Бібер опублікував в інстаграмі фотографії з вечірки з нагоди виходу свого нового альбому «Swag». Захід, що проходив в клубі Bird Streets у Лос-Анджелесі, відвідали дуже багато зірок, включаючи Кендал Дженнер, близьку подружку дружини співака Хейлі Бібер. Сама Хейлі, зрозуміло, також була присутня на заході і, судячи з фотографій, якими поділився Джастін, у 28-річної моделі в стосунках з чоловіком все гаразд, нарешті. На більшості знімків пара обіймалася, цілувалася, при цьому і моделі співак виглядали дуже щасливими. Також на цій вечірці була представлена колекція одягу Джастіна Бібера, і, судячи з його прикиду, колекція буде користуватись шаленим успіхом. Людей, які сильно схудли на Оземпіку, і з них спадають штани. Звісно, я знаю про всю цю субкультуру американську, чому вони так підспускають ці штани, але Джастін це робить занадто. Too much, Джастін. А зараз я хочу, щоб ви прослухали тренд, який зараз розриває всі соціальні мережі і дійшов до Білого будинку.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now,
Коронна фраза цього ролику – це «Nothing beats a Jet2 holiday», тобто нічого не зрівняється з відпочинком разом з Jet2 Holiday. Jet2 Holiday – це такий бюджетний оператор пакетних турів, так, туристичні путівки, по суті, популярні серед британців. 24-го року випустила рекламу, де звучить пісня Jess Glynne «Hold My Hand» та голосове оголошення «Nothing beats a Jet2 Holiday». Реклама показувала яскраві пляжі, усмішки, знижки, все відповідає типовому образу ідеального відпочинку. Але близько середини 25-го року реклама почала використовуватися іронічно, тобто декілька тижнів тому назад. Аудіо з Jet2 накладали на відео з відпусток, які пішли не так. Наприклад, дощ, падіння з водної гірки. Увага, це штучний інтелект зараз на екрані. Так, лайнер затори в аеропорту, посеред сонячного дня під дощем погані номери тощо і так далі. Цей звуковий мем настільки завірусився, що зараз просто куди не зайдеш, ну, американська англомовна частина світу зараз просто, та не тільки англомовна, і нас вже почали знімати, і Азія, всі просто сходять з розуму від цієї фразочки, і вона добралася також до Білого будинку, який публікував відео ICE депортації під той же аудіо і фразу «When ICE books you in one way, Jet2 holiday to deportation».
Nothing beats it. Звісно, тут затронули тему депортації, ну як Білий дім без цього, але сам мем зараз дійсно розриває всі соціальні.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now you can save £50 per person. That's £200 off for a family of four.
Звук почали накладати тепер і не тільки під час відпочинку, а все, що стається не за планом і не так. Ось, наприклад, як тут у відео, коли дівчина дмухає свічки на день народження, у неї загоряється волосся, <laughs> вона ніби й не помічає. Коли я збирала матеріал для відео, я добряче насміялася.
Чай.
Ось просто, особливо в Тіктоці, найбільше цього всього смішного є.
Сама
Ця туристична компанія Jet2 підхопила цей тренд, і вони випустили власні кліпи з цією ж аудіосюжетною звуковою доріжкою та запустили челендж з призом 1000 фунтів ваучера на відпустку. Тут ми можемо ще раз переконатися, який вплив мають соціальні мережі. Буквально бюджетну туристичну компанію за лічені дні зробили всесвітньо популярною.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right
Якщо хочете дійсно трошки відволіктися, раджу вам просто зайти в TikTok чи Instagram і подивитися. Оце також просто, я не знаю, що це за мультик отакий, я в шоці. І типу тут дитина з батьками сидить і we just try to find a family show. Ми просто хотіли знайти якесь сімейне шоу. І тут ця мем знов фраза, типу, <laughs> ніщо не зрівняється з <laughs> відпочинком від Jet2 Holiday. Або якось тут в літаку сидить хлопець і дивиться відео, ну там погано видно, але він дивиться відео з вибухами, і дівчата летять і пишуть, типу, ми боїмося, і знов включається це мем, що нічого не зрівняється з відпочинком від Jet2 Holiday. <laughs> Фух, ну ви поняли, я трошки зійшла з розуму. <laughs> І не одна я зійшла з розуму, а маркетологи компанії Skims, так, від Кім Кардашян також трошечки не в собі були, коли думали, що це чудо-девайс буде серйозно сприйнятим людьми. Ну, от ось ви бачите, як жінка його пробує надягнути. Вона спочатку каже, що вона ще добряче, їй треба було подумати, як його туди-сюди покрутити. Так, потім вона все-таки вирішила, що може дійсно треба заплести <laughs> волосся в хвостик, щоб якось одягнути це чудо техніки. Перше, коли я побачила ось цю підтяжку, я не знаю, як вона дренажна, якась фігня, коли я побачила, я подумала, ну, я би просто тоді взяла би еластичний бинт і спробувала, можливо, еластичним бинтом. Або, як нам ось показує лікар-хірург, це пластичний хірург, і він каже, $50, та я вам можу безкоштовно подарувати цю маску, якщо ви у нас зробите, також пішов маркетинг, якщо ви у нас зробите якусь операцію, там, тра-та-та, або ви можете її просто придбати за 20 баксів десь там, чи в аптеці, чи у них в клініці. Ось, і показує також, як це можна носити. Ну, я просто не знаю, ну, типа, What the f? Ну, чесне слово, воно ж типу, ну що воно там підтягує? Воно ж, мені здається, наоборот, лімфу затримує, все зжимається. Там ж лімфовузли якраз знаходяться ззаді, за вушками, шия і так далі. Ну, вже багато лікарів це все розкритикували, так, але тут і лікарем не треба бути, щоб розуміти, що, можливо, це дійсно підходить тільки тим людям, які зробили якусь підтяжку, операцію. А загалом вже було придумано, звісно, все пішло з Азії. В Азії дуже люблять всякі дивні чудернацькі штуки. Але не дивлячись на сумнівний ефект цього бандажа, розкупили цей девайс, можна так собі сказати, за 48 годин. Кім Кардашян. Єдине питання, чому Кім сама не прорекламувала або хоча б не показала в своєму там інстаграмі, сторіс, як вона це любить робити зі всіма запусками, вона щось завжди показує. Там білизну від Skims вона сама рекламувала, ну, плюс ще інші моделі, так, але вона рекламувала, а тут не захотіла. Видно, не сильно вона також вірить в цей ефект. Або просто не хотіла виглядати смішно. Ну, оце от куди ось це? Ну, це просто жесть жестякова. А ви би попробували ось такий девайс, таку підтяжку, такий бандаж і такий скам і так далі? Мені дуже цікаво було б дізнатися. Пишіть в коментарях. Том Голланд став амбасадором бренду Prada Beauty. Актор знявся в рекламі нових парфумів бренду Paradigma. Мені подобається загалом Том Голланд, мені подобається його гра, мені подобається, що він такий не няшний, не цукровий. Тим більше зараз розпочалися зйомки для фільму «Людини-павук. Абсолютно новий день», які стартували у Шотландії. Це вже четверта частина супергеройської саги. Прем'єра стрічки запланована на 31 липня 26-го року. До Голланда на знімальному майданчику приєднався Джон Бернтал, відомий за роллю карателя в серіалах Марвел. Режисером картини став Дестін Деніел Кретон, який раніше працював над Шан-Чі та Легенда десяти кілець. За попередньою інформацією, це останній фільм про Людину-павука, створений у співпраці між Sony і Marvel Studio. Тож фанатів чекає грандіозне завершення історії. І знову я зі своїм знімальним майданчиком «Диявол носить Прада 2». Справа в тому, що на «Диявол носить Прада 2» буде влаштовано Met Gala з тематикою «Весняні квіти». Хотіла показати кадри, дуже красиві. До речі, це акторка з Бріджертонів, хто її впізнав. Цілком підтримую сценаристів, які внедрили Met Gala у фільм, тому що я вважаю, що Міранда Пріслі, яка є прототипом, ми всі знаємо кого, Анни Вінтур, є очільницею Met Gala, тому без нього в цьому фільмі нікуди.
Розкішна Емілі Блант на обкладинці Vogue Hong Kong. У свої 42 роки актриса побудувала кар'єру, в якій є місце як культовим комедіям, так і захоплюючим трилерам. А її фірмова чарівність, їдкий гумор і завидна самоіронія завжди йдуть пліч-опліч. До речі, а ви знали, що Емілі відсутня в соціальних мережах? В інтерв'ю, до речі, актриса зізналася, що їй було особливо цікаво показати цей фільм своїм дочкам, які вже підросли. І цитую її слова: "Мої діти вважають, що я найзліша людина на світі у цьому фільмі". Мається на увазі "Диявол носить Прада". І вони, чесно кажучи, мають рацію, прокоментувала Емілі. Ну, а я вважаю її дуже милою і красивою жінкою. Впевнена, що ви вже чули про цю скандальну рекламну кампанію від Сідні Свіні, але ось вам пару таких штришків від мене. Але для тих, хто все-таки пропустив, коротка передісторія. Американська компанія джинсів American Eagles випустила таку промо-кампанію разом з Сідні Свіні. На відео акторка з'являється на фоні постера з написом "Sydney Sweeney has great genes". Сідні Свіні має чудові гени. Потім слово jeans перекреслюється і змінюється на jeans – джинси. Отже, воно вимовляється одинаково. А ось в іншому ролику вона каже: "Гени передаються від батьків до дітей. Мої джинси сині". Такий собі, розумієте, натяк на блакитну кров чи білу расу і так далі. Тим більше, що Сідні Свіні, вона блондинка з блакитними очима, великими грудьми, ініціали СС, які деякі користувачі назвали занадто співзвучними. Оце я не розумію. Скандал роздмухала ще більше новина, що акторка у червні 24-го року зареєструвалася як виборець республіканської партії у Флориді, від якої на пост президента США балотувався Дональд Трамп.
My genes are blue. Genes are passed down from parents to offspring, often determining traits like hair color, personality, and even eye color. My genes are blue. Genes are passed down from parents to offspring.
Це була Доджа Кет, і її так сильно криє від цієї реклами і Сідні Свіні. А Дональд Трамп радіє, він навіть запостив в себе в своїй мережі пост про те, що Сідні Свіні, республіканка, і джинси розпродались то вже там чи за 48 годин, а Тейлор Свіфт тепер на другому місці і так далі. А на Сідні Свіні, до речі, тим часом собі співає в караоке разом зі своїм друзями і колегами по роботі серіалу «Ейфорія», співає собі в караоке, собі не переживає, а живе своє найкраще життя. Я хочу лише сказати як маркетолог, тому що я працюю маркетологом в декількох великих компаніях за мірками України.
Якщо ви знаєте, що в Америці така тригерна, притригерна тема з генами, Black Lives Matter, тільки недавно це все закінчилося, ці всі зібрання, так, для чого робити таку рекламу про гени, про очі і так далі? Ви ж розумієте, все вони прекрасно знали. Ви навіть собі не можете уявити, наскільки, коли компанія хоче випускати, тим більше, коли ти випускаєш з якимось відомим актором колаборацію, все просто вивчається до найдрібнішої деталі. Чому, коли в Америці ще 50 років тому назад чорним не можна було їздити в одному транспорті з білими, випускається така реклама? Я вам хочу сказати, що просто в нас також є ненормальні сусіди, які вважають, що тільки вони мають бути, так, тільки руський мір і не має існувати так само українців і ще, можливо, інших слов'янських націй не повинно існувати. Тому я дуже сильно прекрасно розумію ось цих людей, яких заділо це. Можна, звісно, сказати, що я дуже сильно все глобалізую, але, можливо, це через те, що я працюю в такій сфері. Я завжди думаю, <laughs> що я постійно говорю з помилками. Ні, я дійсно думаю про якісь такі важливіші і глибші сенси, навіть якщо це реклама якихось джинсів. Майлі Сайрус на обкладинці журналу Perfect мене просто вігнала в якийсь капець. Я не розумію цього образу, хоча це сукня з фільму Софії Копполи «Марія Антуанета», але, ну, чесно кажучи, ну просто ніяк мені не пасує до Майлі Сайрус, взагалі не пасує ні до кого. Просто гляньте на цей вираз обличчя її. Вона сама думає: oh my God, в що ви мене одягнули? Як мені потім дивитися людям в очі? Памела Андерсон та Ліам Нісон офіційно разом. Після хвилі чуток пара офіційно підтвердила роман під час прем'єри фільму «Голий пістолет», у якому вони зіграли головні ролі. 73-річний Ліам та 58-річна Памела з'явилися разом на червоному хіднику та провели час у спільній компанії. Памела та Ліам мило тримались за руки та обіймались. На стосунки зіркової парочки вже відреагували не лише фани, але й діти акторів. Голлівудський актор, до речі, дуже довго був самотній. Його дружина Наташа Річардсон померла ще у 2009 році. Після цього Ліам зосередився на родині та кар'єрі, уникаючи публічних романів. Також стосунки з Памелою стали неочікуваним, але, судячи з усього, щасливим поворотом у його житті. Вони дуже класно виглядають. Я не знаю, Ліам зовсім не виглядає, що йому 78 років. Я б дала йому максимум, ну, не знаю, 65. Ой, йому не 78, йому 73. Перепрошую, Ліам. <laughs> Ну, класна, реально класна пара.
Ви знаєте, мені Міша Кацурін ніколи не подобався ще з тої історії, коли він відбив Надіньку у свого друга. Але після цієї ситуації мені дуже сподобалося, як він розібрався з усім, з тим, що трапилось у нього у відкритому закладі. Нагадую, що тоді потравилось дуже багато людей, 100 з чимось, і дуже важкі були наслідки, всі дуже довго лежали в лікарнях, було таке масове отруєння. Але вже сьогодні, 5 серпня, китайський привіт, так називається цей ресторан, відчиняє свої двері. І поки ресторан не працював, в ньому імплементували чи я не знаю, як правильно, ISO, мабуть, 2230. Це світова система харчової безпеки, яка працює в міжнародних фуд-мережах, включаючи авіаційні та кейтерингові виробництва. Кацурін в Інстаграм повідомив, що її мета – це усунення харчових небезпек на будь-якому етапі створення страви. Також він запостив відео, де показує таку міні-екскурсію закладом, або я б навіть сказала не міні, показує, як все зберігається, як все вимірюється, як вони дотримують всіх температур, і чистішої кухні я, мабуть, ще в своєму житті не бачила, хоча я на тих кухнях і не була багато, але ну якби все одно. <laughs> Також Михайло підкреслив, що в ресторані повністю виключили використання сирих яєць, замінили їх на таку яєчну суміш, зробили обов'язково регулярні медичні огляди для всього персоналу двічі на рік. Запросив священника, щоб він окропив цей заклад. Як же без цього було відкрито ще тоді? Хіба Міша ще не знав, що тут, ну, переважно будемо казати правду, на заході України, не на західній, а на заході України, так, завжди, чи ти купив собачку, чи ти купив комп'ютер, чи ти купив автомобіль, квартиру, я вже взагалі мовчу. Ми кличемо всі священника, тому що священник має перш за все окропити, ніякі копійки ми не кидаємо, кота не запускаємо, це все не віримо, ми віримо тільки в Бога. Це все запускається, а тоді вже можна і відкривати заклад. Тому правильно Міша це зробив. Сама хочу, чесно кажучи, поїхати до Львова і побувати у цьому закладі. Сергій Притула став батьком у четверте. Український волонтер, телеведучий і громадський діяч повідомив у соціальних мережах про народження свого сина. Дитину назвали Марко. Притула поділився емоційним дописом, написаним від імені новонародженого. Цитую. «Тато каже, що я ще не зовсім розумію, в якому чудовому місці з'явився на світ. А мама, дякую Богу, що під час мого народження не було тривоги. Я буду старатись вирости гідним сином не лише батьків, а й України». Разом з повідомленням Сергій опублікував зворушливі світлини з немовлям. Вітаємо новоспеченого батька ще однієї дитини, а також ще одного українця на українській землі.
Ну а на сьогодні у мене все. Я дуже хочу всім подякувати за любу активність під цим відео. Це буде дуже цінно для мене, це буде мене мотивувати. Мені також потрібно motivation. Також буду дуже вдячна за любий коментар, навіть смайликом, щоб я розуміла, що я сама з собою не розмовляю, хоча це нормально, в принципі, для мене. <laughs> Я вам хочу побажати дуже мирного дня і дуже мирної ночі. І я побігла читати нові новини. Далі буде.